Друзі, доброго дня, ми у студії громадського контролю. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми проговоримо про те, які диверсії роблять деякі голови О Т Г разом з депутатом Дніпровської обласної ради від «Слуги народу», а також як проводяться тендери на сотні мільйонів гривень по ремонту доріг, які, до речі, виграє компанія, пов'язана з Геннадієм Корбаном, а в той же самий час в заможній Піщанській громаді немає грошей, як кажуть, для будинків, які постраждали від атак Росії і їх ракет. Разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю, все це обговоримо. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, коментуйте. Все, що ви пишете, нам дуже цікаво і важливо, тому не забувайте це робити. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал. Денис, все, що я тільки що анонсував, воно стосується однієї людини, якось пов'язано з Сергія Тищенка, голови е, громади да, О Т Г Піщан, Піщанської. Скажи, щоб людям було зрозуміло, що взагалі в цій громаді відбувається, такі найяскравіші факти, які тобі, коли ти займався розслідуванням, впали в око.
В суспільстві багато розмов, що там недостатньо допомагають армії і так далі, що в бюджеті немає коштів і так далі. Тому на прикладі маленької громади ми розберемо ситуацію. Ну, наприклад, тобто закупівля минулого року під час війни ноутбуків. Тобто це закуплялось шістдесят один ноутбук Impression сто п'ятдесят сім Е С.
Угу.
Тобто їх купляли по двадцять вісім тисяч гривень. Тобто можна побачити цей тендер, тобто ось двадцять вісім тисяч, там іще комп'ютери. Дивимося інший тендер на цю ж модель, там різниця там трошки більше місяця. Купую за сімнадцять тисяч п'ятсот дванадцять. Тобто різниця на одному ноутбуці це десять з половиною тисяч. Якщо ми кажемо на осій партії, тільки в цьому тендері, це шістсот сорок три тисячі гривень. Чисто на ноутбук.
Нормально.
Ми, ми кажемо про комп'ютер і так далі. Тобто, там...
А на сімнадцять тисяч це якась інша громада, да, проводила тендер?
А це інший тендер, тобто закупав в цей час.
Ага. В цей же час.
Тобто, ну, для розуміння.
Угу, понятно.
Те ж саме ось е, зараз дивимося, що відбувається. Оголошують е, закупівлю бомбосховища, здається, все гаразд, е, там вісім і два мільйонів на бомбосховище, ну, навіть те, що в Дніпрі більшість бомбосховищ дешевше, ну, гаразд.
Угу.
Але дивимося специфікацію, ми продивилися тридцять позицій, по кожній позиції можна побачити на екрані завищена тридцять відсотків. Дивимося, як відбувався тендер. Він відбувався не по конкретній процедурі. Вони просто після того, як прийняла сесія, що треба виділяти кошти на, на бомбосховище, вони ну, десь півтора-два місяці думали, думали, а потім сказали, нам дуже потрібно.
Бомбосховище.
Тобто, ну, це така маніпуляція під конкретну фірму. Фірма там виграє в них все одна, скажімо так, це Стройінвест і бомбосховище, все інше.
Ага.
Тобто,
Зрозуміло, а оця Стройінвест фірма, да, наскільки я пам'ятаю, вона ж якраз пов'язана з Геннадієм Корбаном якось, да, і що вона там ще виграє? Оці дороги, я так розумію, чи що? Ну, скажи.
дивись, ми, ми маємо розуміти прості речі.
Угу.
Тобто вони провели в цьому році дванадцять закупівель на будівництво доріг. На а, очікувана вартість двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Угу.
А, А те, що зараз підписують договори або підписані, це сто п'ятдесят два мільйони гривень. Це надвеликі кошти для а, маленького Т Г. Для розуміння різниці. Тобто у, у, увесь бюджет громади на а, дохідна частина бюджету на цей рік двісті сімдесят мільйонів.
Ну да, <laughs> це, це майже як бюджет громади, тільки на дорогу.
Тобто порівнюємо по-іншому. Дивимося, що було в минулі роки.
Угу.
Більшість минулих років за останні п'ять років було до чотирьох мільйонів гривень на дороги. А є виключення, це двадцять перший рік, тоді п'ятдесят два мільйони. Тобто в нас виходить під час війни стали мегапріоритетними дороги. Тобто, ну, ось така ось ситуація. І я ж кажу, дванадцять тендерів, дванадцять з дванадцяти виграла одна фірма.
Одна і та ж фірма.
«Стройінвест», яка там будує стадіони і все інше, і яку ми бачимо певні зв'язки з Геннадієм Корбаном.
Ну, тобто дванадцять тендерів конкурентних, де було декілька фірм, да, але всі дванадцять ви, виграла одна компанія. Це для, для розуміння конкуренції, да, тобто її нема. Ну, це просто якась формальна історія.
Ну, тобто ми не, ми не кажемо, що там бюджет громади, тобто для розуміння, бюджет громади на а, два роки тому а, був десь сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять мільйонів.
Угу.
Тобто а, потім а, під час війни він зріс, а, можливо, через те, що а, більше надходження за рахунок а, військових, а, можливо, інші чинники, але навіть зараз я не бачу, щоб вона була, ну, тобто дохід двісті сімдесят два мільйони, а видатки триста тридцять три мільйони гривень.
Можливо, так.
Тобто фактично, ну, шістдесят мільйонів десь зависло. Можливо, це переходи з минулого року, можливо, щось інше.
Да. Угу.
Вони дуже погано ведуть аспекти по бюджету, ну, а, тому там нормально виокремити неможливо.
Ну, да. Да. Я, до речі, пам'ятаю, що ця фірма «Стройінвест», що, здається, вона будувала Нікопольський стадіон, да?
Да, ми про, ми про, ми про нього ще доснімемо, там вони добудували цей стадіон під час війни, да, там буде цікаво.
Про... Ми робили про це відео, да? Да, добудували. Кайф. Стадіончик, понятно. А, да, і це при тому, що Борис Філатов за, ну ладно, це його, звісно, не стосується, але я згадаю <laughs> про стадіони, що він каже, що у нас все нормально з цим, а його партнери, його фірми роблять. Ну ладно. А, слухай, давай про цього Сергія Тищенка трохи взагалі. Що це за людина, яка робить такі чудові тендери під час війни? Чудові в кавичках, знову ж таки.
Ну, дивіться, ну, я не проти а, гарних менеджерів а, з гарними зарплатами.
Да.
А, і якщо по всього цього не було шлейфу, тобто а, можна сказати, що його зарплата, ну, нормальна. Тобто, для розуміння, а, в дві тисячі двадцятому році його зарплата за рік була дев'яносто одну тисячу гривень. А, а якщо подивимося рік війни, дві тисячі двадцять другий, він, а, в нього зарплата вісімсот сорок вісім тисяч.
Угу.
А, за вісім місяців дві тисячі двадцять третього вже йому нараховано шістсот сорок три тисячі. Ну, із цікавого, тобто, мені сподобалось його формулювання, те, що є на екрані. Він двічі отримав по п'ятдесят п'ять тисяч гривень з формулюванням в листопаді і в грудні на свята.
На свята. Ну, собі на свята зарплату.
Ну, ну да, да, тобто собі на свята, ну нормально.
Ага. Ні, ну...
Тобто, це з урахуванням тому, що він, в нього були е, інші премії, тобто загалом, наприклад, в листопаді в нього було сто дев'ять тисяч гривень, в грудні сто одинадцять, а в квітні двадцять третього е, сто п'ятдесят сім тисяч, в липні двадцять третього сто п'ятдесят дев'ять тисяч.
Ну, він, напевно, козак, це День Покрови у нас був там в, в листопаді, да?
Ну, там в нього були інші аспекти. Ну, я того, я не проти, щоб були якісь нормальні зарплати, а якщо б не було ось цих дивних аспектів по закупівлям.
А? Ні.
Тобто, що там, ну, я б сказав, дуже непрозоро використовуються кошти з завищеною вартістю, там, те, що я казав, на бомбосховище на третину, на, ну, дорогу так, так само можна розкласти і там подивитися, як це буде.
Ну і, до речі, по дорогам ти правильно зазначив, взагалі велике питання, навіщо витрачати такі шалені кошти зараз на дороги, навіть при пріоритетність. Ну це хай скажуть, до речі, якщо нас хтось дивиться з Піщанки, що взагалі, можливо, вони там дійсно потрібні в такому об'єму прямо, прямо за зараз, напишіть нам. А, Денис, а до речі ж, розкажи цю історію, як ми взагалі про це все дізналися, да, що з іншого боку не можуть людині, я так розумію, будинок полагодити.
Дивись, взимку, в лютому місяці, в Беркуту Олександрі прилетів в будинок раке... уламок ракети, там можна подивитися фотографії і відео, що ракета стирчить просто в будинку. Ну, в... там вигоріла частина помешкання і так далі. І вона приходила і в сільську раду, і письмово зверталася до них, що ось зафіксовані збитки, вона там замовляла експертизу і так далі, якщо можете, допоможіть.
Угу.
Ну, за чотири місяці сільська рада ніяк не відповіла а, а на письмове звернення, а на, коли вона приходила, вона сказала, ну, йдіть фактично до Кабміну. Тобто, ну, таке дуже дивне формулювання. А, і, ну, коли я на це почув, я, мені стало цікаво, як взагалі в них з коштами, можливо, там, ну, реальні проблеми.
Ну, дійсно, нема грошей. Да.
Ну,
Виходить, що грошей вистачає, але, знову ж таки, пріоритетність витрат, ну, це насправді таке. Морально, м'яко кажучи, дуже погане рішення, да, взагалі людині нічого не, не дати, хоча б там пару сот тисяч гривень виділили від громади, мільйони на дороги. Ну ладно, це таке. Е, хай їх розсудить, як кажуть, інші люди і громада. Е, Денис, але ж ця людина ще, крім того, що він там голова і проводить оці всі тендери, премії собі нараховує, а, а, а комусь, комусь собі премії нараховує, людині не дає гроші на будинок, е, який постраждав. Е, він, окрім цього, є в кримінальному провадженні щодо диверсії, да, разом з ще депутатом обласної ради. Розкажи про цю історію, тому що я там теж, коли про неї трохи дізнався, я О, як кажуть, я офігів, Валера, що це відбувається.
Ну, дивись, є фірма ТОВ «Комсіті», вона записана на мати депутата обласної ради Герасимчука Дмитра Юрійовича, тобто це він фактично номінальний власник.
Да. Угу.
І якщо от ми подивимося на ухвалу, що там йде в ухвалі, я зараз коротко опишу ситуацію. Тобто фактично всі судові ухвалі прокуратура каже, що вони створили певне угруповання, яке передали у власність в мережу водоканалу, і в тому числі вони вирішили постачати воду в військову частину в Черкаському. Тобто фактично вони кажуть, що в судовій ухвалі є, що ось декілька осіб, те, що голова Піщанки, цей депутат, вони створили певне угруповання, і я, я зацитую зараз певні моменти. При цьому встановлено, що особа сім надав алгоритм покрокових дій на пряму команду підконтрольним посадовим особам в ТОВ «Комсіті», а саме при консервації діючої станції водопостачання номер один, таємно вивести з ладу її механізми та забруднити, забруднити діючу свердловину для блокування її подальшого використання, що в свою чергу унеможливлює відмову від послуг ТОВ «Комсіті» в майбутньому. Тобто, фактично, свердловина в військовій частині була виведена з ладу, щоб безпосередньо ця військова частина купувала у цієї фірми воду.
Угу. Цього. Ага.
Тобто, ну, це дуже дивна ситуація, там і е, є певні інші аспекти по іншим свердловинам, та, також біля цієї військової частини. Тобто, і це все, ну, фактично е, під час війни відбувається, якщо я вірно розумію.
Да, прямо зараз.
Тобто, і е, там, е, якщо подивитися, е, кажуть, що ця Комсіті навіть не очищує воду. Вони просто, певно, її викачують і без додаткового очищення просто всім постачають. Тобто, ну, ось так діють певні посадовці і так далі. Тобто, і тут прямо фігурує голова Піщанки, ось цей ось а, наш а, Сергій, скажімо так.
Сергій. Ага. Понятно. Ну і це ж С Б У якраз відкрило цю справу, там написано, що це справа по статті диверсія, тобто це ж ми не просто так кажемо огульно, да? Ну, тобто реально <laughs> диверсійні дії людей. Не зрозуміло, чому вони досі на волі, да, якщо вони таке роблять.
Ну, ну, тут прямо, я ще раз зацитую, однак доступ до вказаних свердловин був зруйнованим, зруйнований директором Комсіті та його підлеглими за вказівкою, отриманою від обласного депутата.
Ага. Угу.
Ну, те, що я казав Герасимчук.
Да.
Та узгоджений з посадовими особами вищевказаних О Т Г І так далі. Тобто, ну, це веде ес бе у, і наскільки мені зараз повідомляють, що подібну схему хочуть зробити в Новомосковську.
Угу.
Також з цією фірмою Комсіті і так далі. Ми, можливо, дознімемо трошки пізніше другу частину по цій ситуації.
Да.
Але, ну, наразі ми зараз поцікавимося у а, правоохоронців, як там це рухається, тому що, ну,
Ну, справі вже рік, да, як розумію, це що в двадцять другому її відкрили.
ну це, якщо ми кажемо судовий реєстр, це а, а, лютий дві тисячі двадцять третього року, тобто мінімум півроку, тобто, тобто, ну, можливо, скоро вони передадуть цю справу, але з урахуванням того, що я перелічив, ми ж так само звертаємося до правоохоронних і контролюючих органів, там, по бомбосховищу, по ноутбукам і так далі, щоб там була правова оцінка у контролюючих органів.
Ага. Ну, це вже коли експертизу за.
Тобто ми це будемо супроводжувати, і тому, якщо там голові Піщанської сільської ради не вистачало до цього часу займатися мешканцями, то зараз, скоріше всього, буде ще менше, тому що там правоохоронці будуть звертати на нього увагу.
Ну, будемо сподіватися, тому що він дійсно виходить. Резервну водопостачання військової частини відключив, поламав, і це дійсно якби.
Ну, там не резервно, там основну.
А, чи основну навіть, да? Я, я думав, що резервну.
Основну, основну.
Ну, сам факт, щоб тільки його фірми купляли воду, це взагалі якийсь сюр, я не знаю, під час війни. А, добре, Денис, дякую тобі за цю розмову. Вона дійсно така у нас вийшла гарний приклад, ну гарний, поганий приклад, але те, як відбувається під час війни от в громадах, ну, але це і, і в містах, да, ситуації з тендерами, і що взагалі роблять ці голови. Е, сподіваємося, що ця розповсюдження відео, якщо ви його додивились до кінця, і допоможе. І якось зміниться поведінка цього голови, а якби ес бе у про нього не забуде і про кримінальну справу також. Впевнені також і в ес бе у. Дякуємо тобі, Денис, дякую, друзі, і до наступної зустрічі. До побачення.